Привіт, англійську прем'єр-лігу хочу розібрати матч між Вест Хем Юнайтедом та Ліверпулем. Бойова нічия 2-2, друзі. Джаред Боуен на 43-й хвилині рахунок відкрив. Енді Робертсон на 48-й хвилині рахунок зрівняв. Потім Ліверпуль вийшов вперед на 65-й хвилині, автогол Альфонса Ареоля. Але гол Майкла Антоніо на 77-й хвилині був останнім. 2-2. Давайте по порядку з вами обсудьмо. Стартовий склад у Вест Хема 3, перепрошую, 4-2-3-1, Альфонс Ареоля ворота, Курт Зума, Бон, Емерсон, Цоуфал, захисники, Томас Соучек, Альварес, центральні опорні півзахисники, Лукаш Пакета, центральний атакувальний півзахисник, Матеус Кудус, Джаред Боуен по флангах та Майкл Антоніо у нападі. У Ліверпуля 4-3-3. Команда нещодавно грала з Евертоном в англійській прем'єр-лізі. Звичайно, що є зміни. Ну, давайте, Алісон Беккер в воротах, Трент Александр-Арнольд, Кванса, Ван Дейк, Робертсон захисники, Ендо Макалістер, Райан Гравенберг півзахисники, Гакпо, Еліот, Діас у нападі. Ліверпуль тотально домінував, підопічні Юргена Клопа тотально володіли м'ячем. Хороший момент був у Луїса Діаса, коли колумбієць влучив у стійку. До цього ще ліверпульці зробили пенальті, який, щоправда, скасували через офсайд, який був. І взагалі Ліверпуль тиснув, хороші були моменти, тотальне домінування володіння м'ячем. Ось, але забив Вест Хем Юнайтед, після кутового розіграли. Ну, просто ідеально навісив Лукас Пакета, якщо не помиляюсь. Ну, а Джаред Боуен вистрибнув вище за всіх. Точніше, не те, що прям вище за всіх, він обрав таку позицію дуже гарну і забив гол 1-0. Але Ліверпуль одразу ж по перерві зайняв рахунок. Енді Робертсон забив. Да, трішки пощастило, але Ліверпулю також треба якось, щоб трішки їм щастило. Енді не сильно пробив, але м'яч таки у сітку воріт залетів. А Ліверпуль потім ще один непоганий момент мав, якщо не помиляюсь, він був Коді Гакпо. Ось, ну, Ліверпуль таки забив абсолютно заслужено свій другий м'яч після кутового. Гакпо там пробив м'яч, там влучив Зума, якось там відскочив до к Цофалу, від Цофала в Ареоля, і м'яч таки в сітку де й залетів. 2-1, але це по ділу. І потім Ліверпуль повністю контролював матч. Вест Хем Юнайтед, знаєте, як в боксі. Ну, де-факто вже був, ну ось-ось, здавалося, що ось паде зараз Вест Хем, і зараз третій заб'є Ліверпуль. Ось, хороший момент був у Луїса Діаса, непогано Луїс Діас пробивав, та Альфонс Ареоля два рази ну, спочатку там Діас з гострого кута, так, знаєте, так пробивав, Альфонс Ареоля ногу виставив. Ну, а потім був хороший момент, коли в 3-4, по суті, вибігали. Діас непогано прибрав захисника, потужно наніс удар в дальній кут, але Ареоля так одною рукою відбив. Там, ну, тотально Ліверпуля не щастило, ну тотально.
Ось. А забив Вест Хем Юнайтед. Вони провели хорошу трихвилинку в атаці. Спочатку там Алісон відбив удар Цофала, якщо я не помиляюсь. Потім ліверпульці нібито відбилися, потім Вест Хем Юнайтед накрив високим пресингом, пішла атака другим темпом, Джаред Боуен елегантно навішав на Майкла Антоніо, ну а Майкл випередив захисника і зробив рахунок 2-2. Ну, друзі, я вважаю, це не по ділу все-таки, тому що домінувала команда. Домінувала команда Юргена Клопа, і навіть за рахунку 2-2 там Мохамед Салах, Дарвін вийшли, непоганий момент створили, там Еліот ще в поперечку влучив. Ван Дайк, Нігак по головою після кутового пробивав. Ну, м'яч просто якимось дивом, чесно, в сітку не залетів. І, ну, і статистика 11-28 удари, да, 8-8 в площину, 28-72 володіння, 4-8 кутовий. Ну, Ліверпуль награв на цю перемогу, я вважаю. І навіть якщо ми подивимося гольові нагоди, то дві нагоди було гольових у Ліверпулі, і дві вони упустили. У Вест Хем Юнайтед була одна гольова нагода, і, в принципі, вони її реалізували. Ось Антоніо, в принципі, там десь трішки Кванса, десь трішки з Ван Дайком. Ну, тут трішки дали зону Антоніо. Антоніо ідеально вбіг в цю зону і, в принципі, без супротиву вже наніс удару. Ліверпуль просто обстріляв каркас воріт, стійка, поперечка, там Ареоля рятував, 11-28. Ну і з 11 ударів Вест Хем Юнайтед 8 в площину. Тобто з 11 ударів 8 в площину — це хороший показник, 2 повз ворота, 1 блокований удар. У Ліверпулі з 28 лише 8 в площину, 14 ударів було повз ворота, 2 каркаси, 6 ударів блокованих. По відборах краще був Ліверпуль, 6 сейвів Алісона, 7 сейвів Альфонса Ареоля. 35-19 виносі м'яча, 11-7 перехоплення, порушували правила трішки більше мерсисайдці, 10 фолів, 2 жовті картки, у Вест Хема 8 фолів. Найкращий футболіст цього матчу, я би Альфонса Ареоля би виділив як найкращого, тому що якщо б не ці сейв Альфонса Ареоля, думаю, Ліверпуль би забрав би цей матч. І Ліверпуль взагалі награв на перемогу. Ліверпуль награв на перемогу 100% підопічні Юргена Клопа. Ну, Вест Хему було дуже важко. Ліверпуль тиснув, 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 але не дотис. Знову Ліверпулю не щастить, знову підопічні Юргена Клопа були близькі, але перемогу не здобули. Третій Ліверпуль, 75 очок. Ну, здається, що ось до першого місця рукою подати, що там 2 бали.
Але не так все було де й легко. У Сіті 76 балів, але подивіться, скільки ігор у Сіті. Да, друзі? Да. У Манчестер Сіті ще дві гри в запасі, і я не знаю, як Сіті зіграє. Де і в Арсенала ще гра в запасі є. Тому, друзі. Ну, плюс Ліверпуль ще не кваліфікувався до Champions League. Це також не треба забувати. І також, можливо, додатковий тиск на команду Юргена Клопа і буде. Але я думаю, Ліверпуль, ну точно, ну ви що? Ну, не віддасть. <laughs> Ну, точно Ліверпуль в топ-4 буде, звичайно що. Що по поводу чемпіонської гонки, боротьба, чи є вона для Ліверпуля, чи вона завершилася, я вважаю, що, ну, як мінімум, математичні шанси у Ліверпуля на чемпіонство залишаються, але дуже і дуже низькі. Потрібно, щоб Арсенал та Сіті втрачали бали. Наскільки це реально, ну, подивимось в майбутньому. Ну, поки що шансів небагато в Ліверпулі, але теоретичні шанси вони, в принципі, у підопічних Юргена Клопа залишаються. А Вест Хем Юнайтед, в свою чергу, б'ється за Єврокубки і, в принципі, команда має хороші шанси. Щоправда, Юнайтед та в Ньюкасла на гру менше, і, в принципі, Ньюкасл та Юнайтед виглядають зараз більш стабільнішими, ніж Вест Хем. А ось Вест Хем може видати супер перформанс, а може просто провалитися, як, наприклад, з Крістал Пелес або з Арсеналом, да, 0-6. Ось. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Вболівальники Ліверпуля, не впадайте в депресію. Да, нічия, да, мала бути перемога. Ось, але таке буває, на жаль, і в будь-якому випадку цей Ліверпуль захоплює, особливо мене. То грають дуже класно, грають класно. Ось, якось так. Ну, вболівальники Вест Хема я хочу привітати. Вест Хем також дуже сильна команда, і як воно там Байер, ну, домінувало над самим Байером, на секундочку, над чинним чемпіоном Німеччини вже. Ось, то Вест Хем Юнайтед дуже сильна команда, ось, але Ліверпуль сьогодні був кращий, я вважаю, Ліверпуль награв на перемогу, але, бачите, на жаль, іноді таке також буває, коли ти граєш, дуже добре граєш, але результат при цьому не відповідає дійсності. Добре, друзі, будемо завершувати відео. Браво Вестхему, браво Ліверпулю. Хороший якісний поєдинок, вкотре ми побачили в англійській прем'єр-лізі. Чемпіонська гонка триває. Я вважаю, Ліверпуль ще тут залишається. Знову, да, мало шансів, але Ліверпуль ще тут і В історії футбола, ну, може будь-що завгодно трапитись. Тому я Ліверпуль не списую. Вважаю, що у підопічних Юргена Клопа шансів хоча й мало, але вони є. Вони є, і Ліверпуль точно буде за ці шанси, я думаю, чіплятися. Я думаю, Ліверпуль буде за свої шанси обов'язково чіплятися, і по-іншому навіть і бути не може. Дякую, друзі, вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.